Гараж все побило. Да, машини там не було, машина була во дворі. Во дворі побила теж машину. Ну, забор, все, це сміття все. Времянку зацепила там теж, все там, вагонка повилітала.
Херсонець Микола розповідає про наслідки нічного обстрілу. Російський снаряд зруйнував гараж та авто чоловіка.
Бахнуло, проснувся. Быстренько шорти одів. Вискакую, дверь закрита, заблокирована, бо гараж збило. Зняв решетку, вискочив на вулицю. Тут машина побита, все ж було. Ну і так і пішло. Один прильот, второй, третій, п'ятий. Ну, штук сім, мабуть, було.
Мешканці багатоквартирного будинку в одному з районів Херсона зранку прибирають наслідки обстрілу.
О пів четвертого ранку почалося і до чотирьох ранку. Вісім прильотів. Відреагували з першого прильоту, у коридор побігли з дитиною. Пошкодження двадцять вікон, балконів, всі окна потрощені. Високовольтна кабель, інтернет, два тополя напополам знесло.
Під обстрілом вночі був і будинок Катерини.
Це сталося без п'ятнадцяти три ночі. Ми з мамою знаходились на першому етажі. У нас ніхто не пострадав. Я була на кухні, мама була в кімнаті. Випали двері, я її визволяла. Двері з кімнати сусідньої упали і підперли двері кімнати. Вона не могла вийти.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові п'ятнадцять разів обстріляли територіальну громаду. Використали шістдесят дев'ять снарядів. Під вогнем були Антонівка, Молодіжне, Садове, Зеленівка, Придніпровське, Корабельний та Дніпровський райони Херсона. Обласний центр армія Р Ф атакувала одинадцять разів, говорить голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Всю ніч рашисти кошмарили Херсон. Ще ввечері почали, почали обстрілювати деякі райони, а також середмістя. Спочатку поцілили у будинок, де знаходилась подружня пара. Чоловік отримав середнього ступеню важкості поранення. Жінка, як кажуть, обдалась в рубашці і тільки злякалась. Потім вже після опівночі Херсон обстрілювали е- і адмінбудівлі, е- будівлю критичної інфраструктури. На щастя, без постраждалих. Також обстрілювали будинки е- на Херсоні багатоквартирні. Там пожежа виникла, людина отримала, чоловік отримав поранення, е- опіки різного ступеню важкості.
Протягом минулої доби через обстріли у Херсоні виникли кілька пожеж, розповіла речниця управління Де Ес Ен Ес області Оксана Ульянова.
Так, одна з пожеж виникла в гаражному приміщенні. Ще один ворожий снаряд влучив в житловий будинок.
Вогнеборці ліквідували пожежі. Всього до гасіння залучалось вісім одиниць техніки та двадцять сім рятувальників.
За інформацією обласної військової адміністрації, сьогодні російські військові скинули три керовані авіабомби на Козацьке Новокаховської громади, пошкоджені житлові будинки. По Бериславу російська авіація скинула дві авіабомби, атакувала, зокрема, хлібзавод. Внаслідок удару по місту двоє чоловіків п'ятдесят сім та двадцять років отримали поранення. Гатили російські військові також із мінометів. Поранення отримала місцева жителька.
За останню добу під ворожим вогнем опинилися дві територіальні громади – це Бериславська та Тягінська. В ході обстрілів пошкоджень житлових будинків, цивільної та критичної інфраструктури.
За минулу добу внаслідок обстрілів загинула одна людина, п'ять, в тому числі одна дитина, отримали поранення, розповів Олександр Толоконніков.
За вчорашню добу потрапила під обстріл мама з дитиною трьохрічною, дівчинкою Софією. Дитинка отримала поранення голови, струсок мозку. І зараз життю нічого не загрожує, найближчим часом вже її доправлять додому. Також минулої доби від російської агресії одна людина загинула, це чоловік в селі Дніпровське. Снаряд прилетів у хату, він знаходиться в хаті, його мати знаходилась в сусідній кімнаті. Людина, людину вбила на місці снарядом, мати в шоковому стані.
Загалом протягом минулої доби російські військові шістдесят один раз обстріляли правобережжя Херсонщини, випустили триста дев'ять снарядів із різних видів озброєння. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.